Він був дуже, дуже активною людиною і громадським активістом, громадсько-політичним. Він багато років ще з 2000-х років студентства він активно боровся і в Донецьку там, за університет, щоб носив ім'я Василя Стуса, і на різних акціях патріотичних, як коли навчався в Донецьку і жив тоді в Донецькому національному університеті, так і коли переїхав, вже повернувся додому, одружились вони з Наталкою, сестрою, вони були на одному курсі. І вже в Слов'янську також він був небайдужий до того, що відбувається в місті, боровся для того, щоб не було корупції, різних покидьків при владі, і намагався змінювати Україну, тому що і завжди розумів, що якщо не змінити це, коли мирний час, то війна все буде. Він ще за 2 тижні до 24 числа, після свого дня народження, пішов, записався в територіальну оборону. В перший же день 24-го відразу зібрав речі і пішов. Був багато де, і спочатку вони були в сторону там Донецького напрямку, потім зі сторони Святогірська, Сідорова, Маяки. От всі це місце вони були якраз активну участь приймали в звільненні Лимана, і перші заходили в Лиман, але буквально вони зайшли туди, і в 12 годині, вранці зайшли, а в 12 годині вже перекинули в напрямок Сватова. Його відпустили, скажімо так, з передовою на тиждень, і це дало можливість йому і побачити дружину Наталку, і яка зараз вагітна, і побачити якраз на УЗІ дитинку, яку виношує Наталка. Неділю уїхав, через 2 дні вже повідомили в обід, що загинув. Загинув Віталік якраз в бою, був дуже складний бій, який тривав 2 дні, і він насправді зараз досі триває весь цей тиждень. Там і артилерія москальська, і танки, і там дуже зараз багато поранених, і є хлопці, хто загинув ще. Просто були скажімо, змінили позицію, і там у бліндаж окоп, їх було 4 хлопців. Був поруч вибух сильний, який контузила всіх тих 3 хлопців, а єдиний уламок, який попав, це в Віталіка, і саме пробив шолом, і так Віталік загинув. Віталік все робив для того, щоб У нас було гідне життя для більшості українців. Головне завдання – це продовжувати справу, і щоб після перемоги, щоб була Україна, за яку боровся і загинув Віталік.